Цілу осінь ми без лелек. Нарешті до нас у леляки прийшла зима. Зима сніжна, Новий рік зі снігом. В цьому щось є, особливо для зоолога. Сніг чудово зберігає сліди. Зберігає, але й ховає. Тож якщо ніч була без опадів, вранці мерщій треба бігти читати книгу природи. Найперше, на що натрапили – сліди мишки. Відбитки зовсім маленькі, менше сантиметра, але посередині між ними канавка, ніби прочерк. Це відбиток хвоста. Кілька стрибків, і миша сховалась у бур'янах. Але ж в миші чотири ноги. А чому тут тільки два відбитка біля хвоста? А от як це виходить. Коли миша стрибає галопом, задні її кінцівки потрапляють у слід передніх. Тому виходить, наче дві крапки, а посередині канавка. Дві крапки, а посередині канавка. Тут проходив заєць. Саме проходив, не пробігав. Його сліди розпізнати нескладно. Два відбитки лап впоперек сліду, два відбитки вздовж. Ті, що впоперек сліду, це задні, ті, що вздовж сліду, передні. Характерна особливість слідів зайця – асиметричне розташування пальців. Звичайно, якщо сніг добре ліпиться. Інакше це не розгледиш. Бігає заєць, опираючись лише на пальці. А от коли зайчик присів, то на снігу відбилась вся його стопа. Від пальців до п'ятки. А цього зайця хтось добряче налякав. Біг, біг він від села до узлісся, та, мабуть, когось страшного побачив, як загальмував, як стрибонув вбік, розвернувся й подався знову на село. Сніг глибокий, швидкість велика. Загальмувати було непросто. Прямо дріфтінг. А коли тікав на село, то великі стрибки робив.
4 метри. А от і той, хто міг злякати зайця – лис. Звичайно, його всі впізнали. А чи вмієте ви розрізняти сліди лиса на снігу? Лис біжить рівно, як по струнці. Рівнесенько. Деколи робить три сліди в ряд, один збоку, три в ряд, один збоку, три, один, три, один. Відбиток його лапи видовжений, овальний, на відміну від круглого собачого. Загалом по почерку добре видно, лис знає свою мету. Ось він натрапив на слід зайця. Трохи по ньому пройшов, поки було по дорозі. Зрозумів, що слід не зовсім свіжий. І коли заєць звернув у кущі, лис попрямував собі далі, не став відволікатись. Для того, щоб знайти собі поживу, щодоби лисиці доводиться далеко ходити – 5-10 кілометрів. Взимку, по снігу – це непросто. Інша справа побігати по кризі. Значно зручніше. Звичайно, якщо лід надійний. Ой, обережно. Природоохоронні території України межують з селами і навіть з містами. Там, де ввечері пробіг лис, на ранок вже гуляють собаки. Як же розрізнити сліди цих тварин? Адже вони хижаки, родичі, мають подібну будову тіла. Давайте спробуємо розібратися. Якщо в лисиці відбиток лапи видовжений, то в собаки круглий, майже круглий. І біжить собака якось неоковирно, туди-сюди вихилясом, так ніби він і сам не знає, куди йому бігти.
Тому сліди собаки на снігу формують ланцюжок, не натягнутий, нерівний. Сліди лисиці формують струнку. Собака біжить ланцюжком, лисиця стрункою. А тут нас хотіли збити з пантелику. Всім відомо, що мишкує лисиця, виловлює мишей з-під снігу. Але ця ямка якась неакуратна, та й слід до неї веде розкидистий собачий. Хати неподалік. Хотів пес нас надурить, та не вийшло. Сніговий килим дає нам чудову можливість дослідити життя тварин. Поспішай, адже завтра ці речення будуть вкриті новим білим чистим аркушем, і ми не зможемо прочитати повідомлення від мешканців національного парку. Та навіть якщо погода збереже сніговий покрив, за добу повилазять нові писаки. Їм не те, щоб байдуже попереднє письмо, але свої написи покладуть поверху. Тяжко буде тоді розібрати, хто яке повідомлення нам залишив.